Аполоток для наших котиків – це справжнє спасіння. Точніше, не для котиків, друзі, а для господарів, так? Для мене особисто, тому що мені більше не потрібно прибирати котячі лотки, я дуже щаслива. Наша веселка примощується, ну вона там декілька разів злізе, залізе, <laughs> щоб, ну, примоститись правильно. Найголовніше, що вона не дозволяє себе знімати, іноді мені під, приходиться відводити телефон, типу, типу я не знімаю. Але <laughs> вони мої апомоделі, вони показують, як працює девайс, який ми виробляємо для котиків. От, то, ну, вибачайте вже, така доля. От. І е, також от білчочок зайшла наш, камеру протерла, бо щось було трохи запотівше. Так, добре. Е, ось вона вже примостилася, наша білчок прийшла проконтролювати ситуацію. І е, примощуються вони на різних е, сторонах. Е, витримує цей аполоточок п'ятдесят кілограмів. Тобто він підходить для мейкунів, довжина п'ятдесят сантиметрів, ширина тридцять три, висота двадцять двадцять два. Ну, висоту можна регулювати ніжками, кому потрібно, але думаю, що це не, ну, мінімальна висота двадцять. Е, можна ще дев'ятнадцять зробити, але це вже дуже критично буде. От, тому що там труби, там всередині сенсор, електроніка, і потрібно теж місце для цього всього. Ось, ну і ось вона зробила свою справу. Зараз я включу адаптер, щоб пішло, м, якби електрика, так? І зараз включиться кнопочка ручного змивання. Коли вона засвітить, я вже можу нажати, ну це буквально там п'ять секунд, зможу нажати ручне змивання. Я можу і не виключати адаптер, але я поки виключаю, ну, неважливо, там, у мене сенсор не, не працює зараз, не то, що не працює, не включаю його, тому що привчаю оцю біленьку кішечку, білу з чорним, от, тому ми поки на ручному змиванні змиваємо ручну. Ось вона там а, теж після операції кішечка має досить рідкий кал, після антибіотиків. Ми її стерилізували, там можете подивитись відео декілька днів назад, буквально в неї сьогодні шостий день, ну кожен раз, кожен день все краще і краще, але ще трохи рідкий у неї кал. От, вона дивиться, чи дійсно потече водичка, чи дійсно все змиється, <laughs> контролює ситуацію. От, вона теж у нас недавно порівняно. Ми забрали оцих двох кішечок з вулиці, до речі, підібрали. І завдяки цьому лоточку фактично, ну, за ними не потрібно прибирати. Це дуже класне рішення, тому що ще одна ціль створення цих девайсів – це те, щоб більше бездомних тваринок знайшли сім'ю. І якщо у вас, наприклад, одна кішечка, то завдяки цьому девайсу ви спокійно можете взяти йому друга, з якою він буде гратися, ем, смішити, дружити, любити. От, і для вас це не буде напрягом, тому що не ніякого наповнювача, ніяких прибирань. Тобто це питання, вибачте, я тут капусту жарю, це питання відпадає назавжди. Ось бачите? Ось в неї в попередньому відео знімала, там кішечки була, ну теж діарейка.
І взагалі було, ну, от таке змивання, знаєте, прям грязно. Потрібно було два рази змивати, а вона, і вона, веселка вже відновлюється. От, і бачите, як чистесенький, абсолютно лоточок, водичка теж чистесенька, кал здоровий. Друзі, ми виробляємо під замовлення, є міжнародна доставка. Он тільки зараз у нас Норвегія і е, Ізраїль, тому маємо також патенти міжнародні, маємо франшизу, тому замовляйте, кому потрібно.